У ліцеї №8 Коростеня немає укриття. Від початку повномасштабного російського вторгнення учні навчалися онлайн, а з вересня 2023 року ліцей працює у три зміни в змішаному форматі. Частина уроків очно, а частина онлайн, говорить Людмила Бондар, директорка ліцею №8.
До 30 учнів перейшло в інші заклади освіти. Найбільше це в 6-й міський ліцей і в 7-й міський ліцей. Дехто з учнів, коли ми з початку вересня 2023 року вийшли на навчання в змішаному форматі, повернулися до рідного закладу.
Людмила Бондар каже, що для гарантування безпеки 432 учнів ліцей орендує підвальне приміщення, в якому облаштували укриття на 50 осіб.
Укриття ми орендуємо в будинку багатоповерховому в ОСББ, 270 метрів від закладу освіти. Це найпростіше укриття – погріб, який ми облаштували ще у серпні 2023 року, щоб могти організувати змішане навчання.
В Олександра Бутрика двоє дітей навчаються в ліцеї №8.
Тривожно, розумієте, буває інколи тривоги, якби, і батьки, ми переживаємо, і діти наші переживають, тому що все-таки безпека має бути на першому місці і наших дітей, і наших, якби, все. Наші діти – це наше майбутнє. І діти це відчувають, що нам тривожно, їм тривожно, якби, і вони, не всі батьки, коли от є тривога, мають змогу забрати швидко дітей собі.
Зведення укриття у ліцеї №8 Коростеня не розпочинають, оскільки проєкт будівництва не узгоджений, говорить Тетяна Дубенчук, представниця батьківського комітету ліцею №8.
У січні місяці було виграно тендер. Мали би розпочатися вже роботи, але із певних причин, які пов'язані, як нам потім розказали, із зміною в законодавстві, фірма-забудовник, яка виграла тендер, не отримала від нашого міста, тобто повноважених осіб, дозвіл на початок будівництва. І все розпочалося спочатку. Подався план кошторисно-проєктної документації на коригування. Для цього виділено з міського бюджету 500 тисяч гривень додатково. Окрім цього, сам проєкт уже нам коштував 850 тисяч гривень, ну нам це місту. І на сесії міської ради було виділено ще 36 мільйонів на будівництво нашого укриття.
Олександр Синицький, заступник міського голови, розповів, що проєкт будівництва укриття в ліцеї №8 перебуває на етапі коригування.
З забудовником ми хотіли, щоб було УЖКХ. Звернулися за наданням дозволу і, відповідно, було відмовлено, тому що не відповідає УЖКХ інтересам замовника. Тобто виконавцем робіт або замовником будівництва даного укриття має бути відділ освіти.
Ну, це відповідно структура освітня, яка утримує дану школу, яка утримує даний заклад. Ми виділили більше 36 мільйонів, закладено в нас в бюджеті міському з цього року. На будівництво має бути оголошений тендер. Раніше було б провести тендер. Чому? Треба коректировку проводити по ходу.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.